Вас про все найголовніше з фронту й тилу на 12:30 від журналістів «Фактів та вікон». Сьогодні 658-й день війни. Будинок, який найбільше постраждав від ракетної атаки цієї ночі в Києві, оглядатиме спеціальна комісія. Вона вирішуватиме, чи придатний він, чи не постраждали основні конструкції. Міська влада обіцяє надати мешканцям тимчасове житло. Нагадаю, 10 балістичних ракет росіяни випустили цієї ночі по столиці. Всі цілі наша протиповітряна оборона збила. Однак уламки впали на 4 багатоповерхівки і 4 приватні оселі. 53 людей постраждали, з них 6 діти. Найменшій дитині всього 5 років. У лікарні Києва госпіталізували 18 дорослих і 2 дітей. У більшості колото-різані рани і гостра реакція на стрес. У когось опіки. Найбільше уламки балістичної ракети потрощили ось цю багатоповерхівку в Дніпровському районі. Всюди вибиті вікна, потрощений фасад, у дворі згоріли машини. Понад 30 постраждалих саме з цього будинку. Рятувальники евакуювали з нього 25 людей, тих, хто не міг самостійно вибратись. Внаслідок нічної атаки у цьому ж районі понівечена будівля дитсадка. У момент обстрілу всередині був охоронець. Він, на щастя, живий. Уламки впали на територію лікарні, на будівлю моргу. Ще в цьому районі пошкоджена водопровідна мережа. У Дніпровському і Дарницькому районах столиці загорілися приватні житлові будинки. Через пошкодження лінії електропередач у 35 приватних оселях немає світла, але до 14-ї служби мають його відновити. У Деснянському уламки впали на відкриту територію, в Голосіївському – на проїжджу частину. За даними Національної поліції, цієї ночі в різних районах пошкоджено 19 машин, 4 знищені повністю.
Та щось там і склом, і ноги порізав, бо боси бігали. Ну, не то, що бігали, а пройшли. Бо там все було вибито, і вікна, і стекла посипались. Ми того очікуємо все время, що може бути таке. О, але щоб так попало, то це дуже тяжко перенести.
Як повідомив Генеральний штаб, вночі росіяни били по Києву іскандерами та зенітними керованими ракетами С-400. Голова Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що ударів по Києву ворог міг завдати ракетами типу 48Н6 із комплексу С-400. За його словами, головним метою був об'єкт критичної інфраструктури. В цілому ворог випустив по столиці 10 ракет. С-400, нагадаю, це сучасніша модифікація радянських зенітних ракетних систем С-300, які призначені для ураження повітряних цілей, ракет, літаків, дронів. Вважаються зброєю протиповітряної оборони для прикриття важливих об'єктів. Але окупанти не раз застосовували їх по наземних цілях в Україні. Тип ракет 48Н6, якими росіяни атакували Київ, небезпечний тим, що летить з величезною швидкістю – 2,5 кілометри за секунду. Саме тому тривогу вмикають уже після відпрацювань нашої ППО. Збити ці ракети дуже важко, оскільки вони падають на ціль по балістичній траєкторії, інакше кажучи, майже вертикально.
Цього тижня росіяни активізувались на Донеччині і Харківщині. Якщо раніше ворог атакував переважно піхотою, то нині все частіше намагається прорвати оборону колонами броньованої техніки. Лише на початку тижня під Авдіївкою наші захисники знищили 30 танків і БМП. Така ж ситуація на Лимано-Куп'янському напрямку. Ворог випалює населені пункти, але місцеві залишати свої домівки не хочуть, розповідає Олег Корнієнко.
Все менше і менше вцілілих навіть підвалів. Відповідно, все менше і менше місць, де людям можна ховатись. Ну і то, що ворог, от якщо є там погодні умови, дозволяють їм, вони запускають орлани над містом, бачать, звідки йде дим з труб буржуєк, і потім туди прилітають каби.
З очільником Авдіївки ми зустрічаємося в умовно безпечному місці. Працювати нині у місті майже неможливо. Щодня по Авдіївці росіяни випускають 6-7 керованих авіабомб і сотні артилерійських снарядів. Але тутешні люди знищене місто залишати не квапляться.
Чому? Більшість відповідей – це страх дороги. Тобто вони бояться, вони знають про те, що крім обстрілів по дорозі і працюють FPV-дрони.
Нині ж у місті ще понад 1200 людей, а атаки навколо Авдіївки росіяни лише посилюють. І вперше за кілька тижнів намагалися прорватися колонами бронетехніки. Атакували й так звану промку, яку наші захисники тримають уже 10-й рік.
Лінія оборони втрималась, ну, тобто тримають хлопці, жодних проривів немає. Ну, а Коксохім – це для них таке якесь, ну, мека якась, не знаю для чого, якесь самознищення, да, такий якийсь об'єкт самознищення. Вони йдуть, їх там наші вбивають, вони знову йдуть.
А це вже інша частина фронту, Вугледарський напрямок. Ще півроку ось це село Нескучне було під окупацією. Та, тікаючи звідси, росіяни знищили населений пункт майже повністю.
Ховалися в таких от наритих імпровізованих окопах. Тут поряд будинки цивільних, автомобілі покинуті, згорілі, будинки повністю зруйновані.
До знищеного і випаленого росіянами Вугледару звідси всього лише кілька десятків кілометрів. Та вороже залізяче дістає й сюди. Але люди, які лишилися у сусідній громаді, евакуюватися теж не хочуть. Виживають виключно за рахунок гуманітарки.
Боимся, когда стреляют.
Дякуючи вам, живемо. А вже до вистрілу вже привикли.
Всі тікають, а ми сидимо.
Без вихідних і майже сну працюють гармаші на кордоні Луганської і Донецької областей. Стріляти по окупантах доводиться і вночі, бо той штурмує лінію оборони майже цілодобово.
Гармата! Постріл!
І тут, як і під Авдіївкою, ворог теж намагався прорватися колонами бронетехніки.
Ми стримуємо цю ворожу атаку, але відчувається те, що вони жмуть. Ворог насправді зараз діє інтенсивно, тобто інтенсивна стрільба йде з усіх напрямків, ворог жме.
Тримати оборону нині вкрай складно, кажуть бійці. Ворог активно задіює свої резерви і влаштовує піхотні штурми та намагається виснажити українське військо. І одночасно окупанти цю тактику задіють на кількох напрямках, сподіваючись таки знайти слабке місце в українській обороні. Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
Результати візиту до Сполучених Штатів більш ніж позитивні, заявив президент Зеленський після зустрічі з американським лідером Байденом у Білому домі. На прес-конференції президент наголосив, Україна не готова поступатися територіями заради можливого припинення війни, адже там живуть українці, з яких знущаються росіяни. Тому будь-яка мирна угода, яка вимагатиме від України територіальних поступок, божевілля. Він нагадав, Росія не здобула жодної перемоги у війні проти України, а наші сили оборони звільнили вже половину територій, захоплених загарбниками після вторгнення. Натомість у тих, хто пропонує територіальні поступки, Володимир Зеленський хоче спитати, а чи готові вони віддати своїх дітей у руки терористів?
Питання не тільки в наших словах. Це абсолютне божевілля. Якщо чесно, ми дуже часто згадуємо Бога, це точно не по-християнськи. Там живуть наші люди, там живуть сім'ї, там діти, і все це частина суспільства українського. Але ми говоримо про живих людей. Їх над ними знущаються, їх гвалтують, їх вбивали.
Сполучені Штати не сумніваються, що майбутнє України в НАТО, заявив американський очільник Джо Байден за підсумками зустрічі з президентом Зеленським. Однак пріоритетне завдання сьогодні – перемога України у війні. Джо Байден нагадав, що на саміті Альянсу у Вільнюсі влітку всі союзники підтвердили, Україна у майбутньому стане членом НАТО. Для вступу потрібно просуватися крок за кроком, вважає американський лідер. Саме тому, за його словами, нині в пріоритеті союзників підтримка України зброєю.
Ukraine's freedom is on the line.
Україна стане членом альянсу, коли всі союзники дійдуть консенсусу.
But if we don't stop Putin, it'll endanger the freedom of everyone, almost everywhere.
Ми будемо готові прийняти Україну в НАТО, коли всі умови для цього настануть.
Putin will keep going, and would-be aggressors everywhere will be emboldened to try to take what they can.
І зараз ми хочемо бути впевнені, що Україна виграє війну.
Пункт пропуску Ягодин Дорогуськ знову хочуть заблокувати. Польські перевізники подали повторну заявку на проведення акції протесту з 18 грудня. Про це повідомила речниця Волинської митниці. Чи дозволять страйк, поки невідомо. Тим часом понад 700 вантажівок перетнули польсько-український кордон через цей пункт за останню добу в обидва боки. Після деблокади кордону в понеділок робота міжнародного переходу набирає обертів. Та він поки єдиний, де припинили страйк поляки. Хоча до останнього всіляко намагались перешкодити руху транспорту.
Нині автомобілі оперативно оформлюють і на в'їзд, і на виїзд. Електронна черга збільшується, адже кількість охочих перетнути кордон саме цим шляхом збільшується. Втім, у черзі на в'їзд в Україну чекає понад 3,5 тисячі машин. Нагадаю, поляки розпочали страйк у 4 пунктах пропуску на межі Львівської та Волинської областей ще на початку листопада. На Львівщині страйк досі триває. На Харківщині Збройні сили України за добу відбили 8 ворожих атак на Куп'янському напрямку. Російська армія намагалась наступати поблизу Синьківки, Петропавлівки та Іванівки. З артилерії та мінометів ворог обстріляв 21 населений пункт на Харківщині. Під прицілом окупантів переважно прикордоння, як от Козача Лопань, а також прифронтові населені пункти Куп'янськ та Дворічна, повідомив начальник облвійськадміністрації Олег Синєгубов. 22 місяці без електрики живуть жителі прикордонної Лобанівки на Харківщині. Росіяни зруйнували електромережі і замінували територію. Тривалий час енергетики не могли підступитися до села через небезпеку. До Росії звідти всього 10 кілометрів, а окупанти бомблять прикордоння кабами і шахедами. Як виживають жителі прикордоння і коли врешті у них з'явиться світло, розкаже Тетяна Доцяк.
Село Лобанівка на північ від Харкова, за 10 кілометрів російський кордон. До повномасштабної війни тут у кожній хаті жили люди, розповідає пані Лідія. Нині на всю вулицю лише 4 душі. В її будинку вибиті вікна, посічена покрівля. Снаряд прилетів у город.
Ну ось повставляли, ось вікно вставлене, ось. Ось тут теж, ось тут пленка теж, кругом пленка.
Збройні сили України звільнили село у вересні 22-го. Окупанти лишили по собі зруйновані будинки, знищили школу, садок, пошкодили газу та електромережі. Доводиться прати руками. Газовий котел не працює, переймається Лідія Токар.
Холодно, я сплю у сусідки, тому що в мене холодно. У нас газ, ну, в общем, від електрики. Нема електрики, в хаті холодно. Ну, а днем уже тут як-то нахожусь.
Днями в Лобанівку заїхали енергетики, підключають село до мережі.
На цій ділянці проходив фронт, тобто передові позиції, тому дуже замінована місцевість була. І сапери дуже довго розміновували її.
Підключають село попри те, що погода несприятлива, каже енергетик.
Заважає дуже сніг, тому що проводимо ремонт алюмінієвого дроту, голову, так сказати, і дуже важко його піднімати з землі. Він примерзає і вага дуже велика становиться.
Пані Ірина з сусідньої Цупівки, де також немає електрики.
Не можемо дождатися. Ми от як їде електрика, їде машина, уже надіюся, ось дня на день, що то провод тянуть, уже Ви не представляєте, яка це радість буде.
Окупанти відкотили Україну на століття назад, кажуть люди. Заможні села перетворили на жебрацькі хутори. Так звані освободітелі влаштували в селі тюрму суворого режиму.
Окупірували школу, ходили по вулицях, по телефону не розрішали. Якщо бачили телефони, розбивали. Свічки, щоб не палили, щоб дим не з труби не йшов, світа ж газа ж не було. Тому що якщо вони думають, якщо з труби йде дим, значить це якийсь знак.
Хотіли зламати й селян. Сусіда пані Тетяни жорстоко катували в полоні 7 місяців.
Було якби приниження. Постійно треба було ходити з паспортом, з пов'язками на руці, а потім і на нозі заставляли ходити з пов'язками, з білими. А так, що грозили, що будемо стріляти.
Та підкорити місцевих не вдалося. Люди розповідають, як таємно передавали інформацію про розташування ворога Збройним силам України. А сама пані Тетяна носила патріотичну символіку.
Тільки трішки. Я в ній ходила всю війну, всю окупацію, вірніше.
Не боялися, що вб'ють?
Не боялась. Я на своїй землі.
Люди переживають за фронт, адже ворог активізувався і намагається намацати слабкі місця, щоб прорвати оборону. Селяни виїжджати вдруге не хочуть.
Понимаєте, в мене тут дом, моя хата, ну як я строїла її 30 років. Понимаєте? І як я це все бросю? Тепер уже я просто там тоді було невозможно, там не думав, там думав про життя.
Прикордонні села немов на долоні у ворога. Окупанти постійно нагадують про себе обстрілами, а останнім часом ще й додалися рейди диверсантів, які намагаються прорватися на територію України. Та місцеві вірять у Збройні сили України, бо бачили, як у 22-му відчайдушно звільняли їх від російської окупації.
Та вообще їх українських, ну, воєнних і обнімали, і цілували тут вообще. Всі були, понимаете, вже нервна система нікуди не годна. Раді були дуже всі, дуже чекали, да.
Тому вірять, що захистять їх і тепер.
Ні, наші хлопці не дадуть. Ні, не дадуть. Я в це вірю, дуже вірю, що наші хлопці мужні і вони не можуть дати зайти сюди окупантам. Ні, ні.
Тетяна Доцяк, Факти ICTV, Єдині новини.
Рівно о 13-й годині повернусь в цю студію зі свіжими новинами, а своїх нових гостей зараз представить Вадим Карп'як.